Фотопроєкт «Непомітні історії» розповідає про дев'ятьох людей, які пережили полон, депортацію, зазнали насильства чи були змушені залишити свої домівки на тимчасово окупованих територіях. Експозицію презентували в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
На щастя, Миколаєву не довелося знати, як це бігти, коли до міста заходять окупанти. На щастя. Але ми знаємо, скільки наших близьких, рідних, знайомих, друзів тікали від війни. І, ви знаєте, ось проходить ще один день війни, і розумієш, що стільки щодня емоцій.
На світлинах зображені речі, які герої проєкту забрали з собою під час евакуації: ключі від квартири в Бердянську, книга з Маріупольської бібліотеки, синьо-жовта стрічка з Херсону.
Ці історії, вони непомітні, наче історії, але це історії людей, у яких позаду цей жахливий досвід. Досвід, коли залишаєш свою домівку і не знаєш, коли, куди і як ти повернешся. Ми маємо це добре знати, запам'ятати всі ці випробування, які ми пройшли.
Всі герої фотопроєкту отримали підтримку у центрах допомоги врятованим. З самою експозицією миколаївці зможуть ознайомитися протягом трьох тижнів в бібліотеці Кропивницького. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».